Найрезультативніший F P V-дрон «Грім». Знищено тисячі ворожих цілей. Дрон на озброєнні в багатьох підрозділах Сил оборони. Швидкий, маневрений та вітростійкий. Дальність польоту двадцять кілометрів. Корисне навантаження два з половиною кілограми. Летить там, де Китай не злітає. Власна восьмидюймова карбонова рама, посилені та потужні батареї, варіативний діапазон робочих частот, світлочутлива камера день-ніч, сучасне українське підприємство, промислові виробничі потужності, дворівневий контроль якості, відправки кожен день. Не купуй аби що на фронт. Купуй якісне. Замовляй грім.